Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres ТВ. Після паузи у чемпіонаті, після виїзного матчу в Одесі ми повертаємося і на нас чекає довгоочікуваний домашній поєдинок проти команди Полтавська Ворскла. Про що цей випуск? Дивіться далі. Ну що, наша команда вже прибула на стадіон в хорошому настрої та як ніколи їм хочеться сьогодні перемогти. Взагалі, ці дні в червоно-чорних вони будуть максимально насиченими, адже незважаючи на те, що в нас сьогодні протистояння, тридцятого жовтня на них чекає ще один домашній матч, і вже після команда вирушає до Києва. Тому, звісно, команда готується в такому активному режимі і хочеться, щоб кожен наш поєдинок завершувався перемогою та позитивним результатом. Декілька слів хочеться сказати і про нашого суперника, про полтавську Ворсклу. Напередодні матчу там відбулися важливі кадрові зміни, та наразі головним тренером цієї команди являється Юрій Максимов, який вже очолював цю команду раніше з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Проте Сергій Долганський нікуди не йде з полтавської Ворскли, а вже в новій ролі, а саме в ролі тренера воротарів, залишається в цій команді. А зараз ми йдемо зустрічати справжніх відданих фанатів червоно-чорної сім'ї. А кого? Дивіться далі. Добрий день. А що вже з ногою? Точно відданий вболівальник.
Як тільки на стадіоні появляється пес, це сто відсотків, що Верес виграє. Навіть в цьому турнірі, в цьому році, да, він сидів у нас на трибуні, потім утік з нашої трибуни, побіг на стадіон, опа, ми виграємо.
Хочеться спитати, як довго ви от вболіваєте за Верес?
Ну, я з п'ятнадцятого року, як відродився Верес, я вже вболіваю за Верес з п'ятнадцятого року.
З яко-, з якої ліги?
Їжджу, ну, практично на матчі, які була можливість попасти, я на всі матчі виїзні їздив. У нас такі епопеї, ми часом виїжджаємо на виїзди і згадуємо попередні наші виїзди, то це настільки бурхливо, настільки просто трогально.
Чи згадаєте ви перший матч, як ви взагалі прийшли от вболівати за Верес?
О, перший матч я дуже добре пам'ятаю. До нас тоді приїхав Колос. Ми там, там були трибуни, ще старий Верес був трибуни, і наша вся спільнота сиділа ззаді, а спереді нам Хахльов посадив п'ять болівальників Колоса. Ну і тут всі вже готові були. Колос тоді переміг Верес три нуль, і всі готові були їх побити. Але коли я узнав, що ці хлопці, що були під нами, вони з Черкащини, то вже я Типа зупинив, бо я сам з Черкащини, зупинив всю нашу зграю, і ми їх не побили. Це самий перший такий був пам'ятний матч для те саме, за Верес, коли ми вболівали. Дуже цікавий для поїздки по Вересу. Це був у нас в сімнадцятому році, коли Верес вийшов в У П Л, завдяки Хахльову був створений Червоно-Чорний експрес. І цей Червоно-Чорний експрес доставляв нашу повністю всю спільноту червоно-чорну на Львів. І там у Львові були, це традиція була. Ми виходили на центральний вокзал, на східцях центрального вокзалу всі строїлися, ставили перед собою банер і співали гімн. Це було настільки трогально, що всі, скільки ми там не приїжджали, стільки люди всі збігалися, всі нафотографували, всі, просто це була феєрія.
Розкажіть, а за що ви любите футбол? От
Ну, вболіваємо ми, перш всього, звісно, за клуб, тому що це наш клуб. Він нам рідний. І от у нас є така наклейка, ми приїжджаємо, коли в інші ті самі, в інші міста, ми завжди на стовбах, да, розклеюємо, даруємо. То тут все ясно і понятно написано. Да, хто ми і чому ми з Вересом? Тому що з Вересом ми завжди в серці, Верес на серці, як би не було. Ми, звісно, переживаємо, це дуже болюче для нас, особливо, коли він вдома програє. Ще на виїзді якось воно так не так обтяжливо, да, знаєте, щось тримаєш собі. А коли програє вдома, то... Але коли ще й незаконно нам засуджують, то це взагалі трагедія.
наша команда має неабияку таку потужну силу саме вболівальників. І що вас просто неможливо ні перекричати, що ви до кінця.
Скажу вам чесно, з огляду на ті поїздки, що ми були на всіх, практично ми на всіх стадіонах, в усіх командах, які були в У П Л, які попадали в У П Л, виходили в У П Л, і перша, друга ліга. Ну, такої спільноти, як Ч Ч С, немає ні в одному клубі, розумієте? Ультраси є в усіх клубах. Це традиційно, вона, ця спільнота в усьому світі, а от фанатської такої групи, як наша, то її нема ніде. Був такий випадок, ми поїхали на Колос, закінчився перший тайм, і приходить такий старенький дідусь до нас і каже: хлопці, а у вас якісь такі барабани незвичні, і ви якісь такі всі незвичні, вас так гучно чуть, і вас, і ваші барабани. Вам що, гроші платять? Та ні, каже, ми просто вболіваємо за клуб. А оце ваше, це одягне, вам що, клуб видає? Та ні, каже, ми вболіваємо просто за клуб, ми, ми фанатіємо від клубу. Да, то ми вам щиро від всього серця, каже, дякуємо, що ви приїхали. В принципі, нашу спільноту, от Ч Ч С, її зустрічають на всіх стадіонах дуже добре. От був у нас виїзд тоді на Харків, то ще перед війною, то нас, ми приїхали машиною, нас поставили, машину поставили на стоянки, на віп-стоянку. Ви привели на стоянку, сказали, вибирайте собі тут місця, тут наші вболівальники, а ви тут вибирайте любе місце, де вам буде удобно вболівати.
Так же само нас дуже прийняли добре, коли Шахт... Верес грав з Шахтарем на Олімпійському. Нас зустріли, нас провели, не щоб ми не толкалися там в загальному вході на стадіон, нас привели на, в отдельну, на отдельний проход, в отдельний проход привели. Правда, там була цікава ситуація. По-доброму військові дали білети на всіх від Шахтаря. І питає нас цей, що запускає, каже, куди ви йдете? Ви ж на секторі Шахтаря. <laughs> Така, ми, ми на... Я він каже, ні, на сектор Шахтаря з барабанами не можна. Кажу, та ми не на сектор Шахтаря, ви ж дивіться на нашу одежу. А, да, тоді йдемо <laughs> на, на трибуну. Це теж був цікавий виїзд. Ну і внук сказав про нецікавий виїзд наш. Це останній наш виїзд на Львів-арену, то ми замов... заріклися, що на Львів-арену ми більше не їздимо. Бо нас не, не дозволили нам ні прапори, ні банери, ні барабани.
Які у вас є правила на цьому секторі?
Ну,
Не можна сидіти, ні?
да, це, це головне правило. Тут ніхто не має, да, ніхто не має права сидіти. При будь-якому розкладі, при будь-якому стані, при будь-якій погоді. Заводили завжди стоять тут. Барабанщики, великі барабани тут, менші вище, а потім вже основна зграя, яка групується і по, по степені свого голосових можливостей вони там групуються собі компаніями.
Як доєднатися до вас? От якщо простий вболівальник хоче до вас.
Да, може прийти, може прийти, стати з нами в строй, кричать наші кричалки, ми з доброю душою, да, з доброю душою приймаємо всіх.
Любий може наоборот, закликаємо людей, щоб вони приєднувались до нас. І навіть навіть тим самим, що і білети навіть чуть дешевше, люди приходять і дуже задоволені, приймають дуже багато емоцій.
Даже наші,
У мене
особливо подобається з нами їздити на виїзди. От ми останній раз їздили на виїзд на, на Полісся, були з нами нові люди. Настільки вони прийнялися цією поїздкою, що з самого початку кричали Ч Ч С, і вертались ми назад, кричали Ч Ч С. Це була ця поїздка у нас на, на Полісся.
Як давно ви з нашою командою спілкувалися, так збиралися? Я пам'ятаю, це було, коли ви на збори їхали, ще минулого року, чи
Да, в минулому році ми так пере, пересікалися. Да. Ну, щось у нас з цією командою трохи якось, ну, поки немає состиковки. От з попередніми клубами, з попередніми складами, воно якось було у нас проще. Ми навіть були, був у нас такий один момент, коли Верес був е, в такому стані, що їм два місяці не виплачували зарплату, і команда планувала бойкот. І ми тоді зібралися основною нашою ударною групою, поїхали з ними на базу, поспілкувалися і визначили, що ми з своєї сторони спілкуємося з керівництвом по поводу, вони виходять на матч і не бойкотують матч. І тоді не вийшли на матч, вони його викрали, і тоді все так владналося дуже добре.
сьогоднішній матч, ваші прогнози, як налаштовуєтесь, як відчуваєте? Можливо, я знаєте, всередині є якісь перечуття, який буде результат?
Розумієте, для нас вона така скрита команда Ворскла, і завжди наші матчі з ними проходили не так легко і не так просто.
Хоч на цьому стадіоні, хоч на стадіоні в Полтаві. Це теж був для нас такий знаковий пам'ятний виїзд на стадіон Полтаву зимою. Не пам'ятаю, який це рік був. Ми теж якось так неждано, негадано, цілий авто, цілий вагон ми зайняли пасажирського поїзда, там трохи подібеширили по дорозі. Продавщиця, ця проводниця казала, все, дякуємо, що ви з нами так нормально доїхали, одне тільки вікно розбили, більше ми з вами не пересічемося. І закінчується матч, тоді Ворскла перемогла два один нас, і ми назад приходимо опять в той самий вагон, а білети сюди назад брали. Вона так, опа, каже, все, я йду спати, з вами буде мій напарник. Так що Полтава, а тоді в цьому, в Львові ми тоді перемогли один нуль. Так що для нас Полтава дуже така.
Перед самою війною ми взяли квитки, їхали, вже мали їхати, і якраз почалась війна.
Да. А перед самою війною ми, да, ми тільки взяли квитки, почався матч, да, і тільки хоп, теж мали їхати на Полтаву, вже теж зібралися групи, все, вже договорилися, як їдемо, хто, що, за, хто за що відповідає. Тут раз почалась війна і вже. Так що у нас Полтава якось так межує везде в, в різних ракурсах.
Як ви знаєте, у Вереса є два фанатських руха – це Ультрас та Червоно-чорна сім'я. Проте, незважаючи на розмежування один від одного, як Ультрас, так і ЧЧС палко підтримують нашу команду, та це особливо видно на всіх наших домашніх поєдинках і навіть на виїзних. Розкажи нам, чому ти вболіваєш за Верес? Чому ти саме от в цій спільноті ЧЧС?
Це є мій рідний клуб. До спільноти я приєднався, тому що там є мій дідусь, мій дядько. І, ну, в принципі, для мене більше рідна спільнота – це Ч Ч С.
В нашій команді хто твій фаворит?
Ну, мені подобається зараз гра Луана, нового з гравців. Та, ну, в останніх матчах, здається, що, ну, Луан найбільше.
За що ти от любиш футбол? За емоції, можливо?
Ну, тому що в футболі є такі, такий накал, якого немає в жодному виді спорту, такі переживання за свою рідну команду, за, за всі команди, ті, за ті, які ти вболіваєш. Всі вболівальники дуже люблять свої команди і вболівають. І так само сьогодні, надіємося, що Верес переможе.
Добрий день, чарівне Рівне! У нашому славному місті неділя буває двох видів – хороша і чудова. Чудова – це коли у Рівному великий футбол.
Усміхнеться доля.
Перед цим матчем наша команда вийшла в особливих футболках з написом «Make Russia Small Again».
Пані та панове, сьогодні перший символічний удар по м'ячу виконає палкий вболівальник Вереса, солдат шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Мілан Ляшок.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме
Костянтин Ващук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
Як ви знаєте, також у Вересі є така спільнота, як Верес Бізнес Клаб. Це коло бізнесменів, які палко та щиро підтримують червоно-чорних. Одним із них є Шеминаєв Вадим Юрійович, тому ми вирішили з ним поспілкуватися, дізнатися, як йому атмосфера на нашому стадіоні та привітати з днем народження. Хочеться ще раз, по-перше, привітати вас з днем народження і запитати, який футбол ви сьогодні очікуєте, що ви хочете побачити, і, звісно, що ви очікуєте від червоно-чорних.
Дякую. Дякую. Ну, я вам скажу, я завжди йду на гру червоно-чорних з великими надіями на перемогу. Не завжди все вдається, але я, я завжди вірю, що народний клуб себе ще проявить. Мабуть, що був не дуже простий початок цього сезону, але я впевнений, що з тим натхненням, з тим, як до цього ставляться керівництво клубу і особливо вболівальники, то ми віримо в найкращий результат.
Як вам сьогоднішня атмосфера?
Ну, атмосфера сьогоднішня, вона не сильно відрізняється від будь-якої, вона завжди тепла, навіть гаряча. Тому такої підтримки я не бачив в жодного клубу.
Хто вам наразі подобається з гравців? Можливо, є фаворити чи цілком команда зараз?
Ну, цілком в команду. Я вірю в команду. Мені ще важко визначити, я так новачок в футболі, тому мені важко визначити когось з гравців, ще треба розібратися, <laughs> як оцінювати. Тому я дивлюсь в цілому на ігру, на ігру команди, і вона, команда росте, гра стає все цікавішою, все впевненішою. Тому вірю в перемоги.
Як ви гадаєте, як завершиться цей сезон для нашої команди?
Я б хотів би, щоб на першому місці ми були, а там же як вийде. Ну, я вірю, що він буде результативний.
Друзі, а в перерві матчу буде відбуватися дуже урочиста подія на нашому стадіоні «Авангард», яка запам'ятається цим людям надовго.
Український хлопець військовий Владислав, воїн, який воював на Курському та Донецькому напрямках, сьогодні хоче сказати щось важливе своїй коханій дівчині Оксані. І зараз ми все побачимо. Оксана сказала так! Готуються українські симпатичних дівчат і створюють нові українські сім'ї. Вітаємо Владислава і Оксану! Хай буде довгим і щасливим ваше життя!
Які ваші емоції? Як це, коли роблять пропозицію на футбольному матчі?
Ну, це в мене логічно, що вперше. <laughs> Дуже неочікувано, дуже страшно було, але я дуже-дуже рада.
Запам'ятайте цей поєдинок?
На все життя. Буду розказувати всім і своїм дітям обов'язково, який в мене чоловік вже майбутній, креативний. Ніколи не могла подумати, що от, отак це станеться. Дуже класно.
Скажіть, чи ви переживали перед тим, як робити пропозицію?
Ну да, конечно. Дуже даже. <laughs> Раз, два і все.
Які слова казали? <laughs> Вже не пам'ятаєте?
<laughs> Ні.
Але на футбол ще прийдете до нас.
Обов'язково. <laughs> Завжди тепер буду ходити.
Pa imamo pravilnik u klubu ko šutira penale, tako je za sve, ne samo penale, tako je ostalo, tako da je koja, ko, e, trener mene izabrao i drago mi je što se uspio da postignem gol. Pa mogu reći da je utakmica bila teška i mi i oni su, ovaj, kako se zove, pravili, pravili smo mali broj šan, mali broj, mali broj grešaka. Na kraj mogu reći da je ovaj, kako se zove, morali smo da iskoristimo pametnije to što smo imali, na kraj da napadnemo možda i bolje, ali što je tu je, dva dva, ok. Pa ja mislim, nije. Mislim da smo trebali pred našom publikom da pobijedimo, da damo sve, da probamo da pobijedimo. Mi kad smo vodili, čuvali smo taj rezultat, nismo nastavljali kontinuitet da možda damo još jedan, zato smo bili kažnjeni, ali srećom na kraju smo makar bod izvukli.
Ну що, ось так завершився цей матч, нічия, рахунок два два. Справді виявився цікавий поєдинок, до останнього тримав нас у напрузі. А хочемо подякувати вам за величезну та палку підтримку, за те, що ви до кінця сьогодні були з нами. І чекаємо вас через два дні, тридцятого жовтня, на матчі Кубку України Верес Оболонь. Та до зустрічі у нових наших випусках. Па-па!